Допрем'єрний показ картини про пригоди лялькового будиночка. Українська жахачка про радянських зомбі і далі в прокаті. Та боротьба людини зі штучним інтелектом. Вітаю! Це програма «Кінозала» і саме час більш детально дізнатися про стрічки, що демонструють на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 9 до 15 жовтня включно. Розпочинаємо. Надзвичайно розвинена програма «Арес» з цифрового світу потрапляє у реальний, щоб виконати небезпечну місію. Це призводить до першого контакту людства з істотами штучного інтелекту. Та замість гармонійної взаємодії місія призводить до напруги, недорозуміння та конфлікту між людьми та новою формою свідомості.
Сьогодні ж тільки розмов, що про техногігантів і ШІ. Віртуальні світи, якими вони будуть, коли стануть реальністю? Шановні, вони не десь там. Вони вже тут. Зустрічайте, це Арес, солдат майбутнього. Титанічно сильний, блискавично швидкий, надзвичайно розумний. Якщо він загине на полі бою, я просто створю його копію.
Трон Арес є прямим продовженням фільму «Трон Спадок» 2010 року, але пропонує нову самостійну історію. Режисер картини Хоакім Ронінг відомий за роботами у фільмах «Пірати Карибського моря». У фільмі задіяні Джаред Лето, Грета Лі, Еван Пітерс та Джиліан Андерсон. Джеф Бріджес знову втілює образ програміста Кевіна, який з'явився ще у першому фільмі франшизи.
Тримайся!
Ти несправна програма, яка хоче жити. Чого раптом?
Я так відчуваю.
Це вражає.
Події фільму «Закоханий брехун» розгортаються під час найбільшого у світі театрального фестивалю у місті Авіньйон у Франції. Стефан і його трупа приїжджають туди з п'єсою «Моя сестра падає». Тут він знайомиться з починаючою акторкою Фані. Стефан – бульварний актор, але через непорозуміння дівчина приймає його за виконавця головної ролі у престижній п'єсі Корнеля «Сід». Щоб вразити Фані, Стефан швидко втягується у брехню, яка згодом виходить з-під контролю.
Привіт.
Привіт, о, це ти.
Так, це я.
Граєш у цій п'єсі?
Що?
Неймовірно, це ж моя улюблена. А кого ти граєш?
Головну роль.
Ти не можеш їй брехати весь цей час, що граєш головного героя.
500 бравих вийшло нас на поле. Скільки? Вже 3000?
Ти актор і не знаєш відому п'єсу.
Типу ти все знаєш.
Сіда точно знаю, це ж класика.
Фільм «Ласкаво просимо» – це теж класика, а ти не дивилась, тож мовчала б.
Я прямо обожнюю цей двіж.
Вибачте, Я щойно подивився спектакль, це неймовірно.
Слухаю. Класика.
Ага, я ось і книжку купив.
Поздоровляю, супер.
О, люта старосте.
О, привітики, це ти? Але я згоден, третій акт ще треба допрацювати.
Що, вибачте?
Ну ти ж розумієш. Бувай, до зустрічі.
Фільм здобув дві перемоги на міжнародному фестивалі комедії та отримав високі оцінки глядачів. Серед відгуків після перегляду картини виникає бажання особисто відвідати театральний фестиваль. Тож, якщо хочете відчути дух півдня Франції, завітайте на перегляди картини у кінотеатр імені Шевченка.
Якщо це кохання, то їй начхати, де ти граєш.
Закоханий брехун.
Так, друзі, нарешті ця історія набуває потрібної енергії. Молодці!
Цей божевільний кожен день ходитиме до нас на вистави. У кінотеатрах з 9 жовтня.
Триває у кінотеатрі імені Шевченка і показ фільму «Каховський об'єкт». Події відбуваються після підриву російською армією Каховської дамби. Загін українських військових на чолі з бійчиною з позивним «Мара» потрапляє до таємного радянського бункера. Тут під час холодної війни проводили досліди на людях. Тепер, щоб вижити та врятувати країну від ймовірної загрози, українським військовим потрібно згуртуватися та протидіяти радянським зомбі.
Готуйтеся. Виходити на світанку.
А що це?
Вхід.
Куди? Якийсь совєтський бункер.
Какую страну просрали. Слава Богу.
Сарямба. Ненавиджу цих мудаків.
Фантастичні жахи та бойовик «Каховський об'єкт» є першим українським повнометражним фільмом про зомбі. Його творці – це та ж команда, що працювала у 2024 році над «Конотопською відьмою». Сильна жінка, яка рятує світ від ворожої навали. Саме таку ідею просуває продюсер обох фільмів Ірина Костюк. Виконавиця головної ролі Марина Кошкіна перед зйомками пройшла бойовий вишкіл, а поряд з нею у кадрі відомий актор та діючий військовий Володимир Ращук.
А не факт, що це зомбі. А хто? Може, Таїсія Повалій?
11 жовтня у кінотеатрі імені Шевченка стартує допрем'єрний показ картини «Ляльковий будиночок Габі» у кіно. Маленька мрійниця Габі разом із бабусею вирушає до міста чудес, неймовірного світу Кіт Франциско. Але все змінюється, коли її улюблений ляльковий будиночок потрапляє до лап ексцентричної котячої леді на ім'я Віра. Тепер Габі змушена зібрати свою котячу команду та вирушити на порятунок.
Ляльковий будиночок.
Not overdramatic.
Схоже, ми рухаємось.
Котики усі ліворуч! Швидше ліворуч, доцю Бокс.
Вже стільки нового дізналась.
Марліно, матуся скоро прийде.
Хто це така?
А це що у нас тут? Спитала вголос Віра, коли чоловік кричав на неї.
Я серйозно, леді! Ви при своєму розумі?
Цього будиночка й бракує у моїй котоколекції. Так, додати у кошик.
«Ляльковий будиночок Габі» – це музична фентезі-комедія, заснована на одноіменному серіалі від Netflix. Це другий фільм студії DreamWorks Animation, який поєднує у собі live-action та анімацію.
До роботи!
Марліно, принеси килимок для йоги. О, поза вилочки. Невже ти хочеш знищити наш всесвіт, кицю?
На цьому ми ставимо крапку. Нагадаємо, що ці стрічки можна переглянути на найбільшому у місті екрані кінотеатру імені Шевченка з 9 до 15 жовтня включно. Тож заручайтеся компанією рідних та друзів та вирушайте до кінотеатру. Найбільший у місті екран, якісний звук подарують незабутні враження. Бажаємо вам гарного настрою та приємного кіноперегляду. І до зустрічі рівно за тиждень у програмі «Кінозала».